Мої вітання усім! В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні вівторок, 29 липня. Цього дня народилися такі відомі українські діячі, як письменниця та етнограф Олена Пчілка і митрополит Андрій Шептицький. Вшановується пам'ять видатного співака Анатолія Солов'яненка. А 1778 року був відправлений на Соловки останній український кошовий отаман Петро Калнишевський, який промучився там у в'язниці 25 років. Вчора помер Іван Михайлович Сльота, знаний на Житомирщині та на всій Україні діяч. Народний артист України, засновник і багаторічний керівник знаменитого поліського ансамблю пісні і танцю «Льонок», композитор, поет, автор багатьох пісень, які заслужено увійшли до золотого духовного фонду нашого народу. Надзвичайно потужний творчий та організаторський талант Івана Михайловича органічно поєднувався з його високим патріотизмом і любов'ю до матері України, рідного народу і родини, яких він любив понад усе, винятковою працьовитостю і задушевністю, скромністю і щирістю. Колектив обласної державної телерадіокомпанії, пов'язаний з Іваном Михайловичем давньою і плідною творчою дружбою, висловлює його дружині Валентині, усім рідним, близьким, друзям і творчим побратимам щире співчуття. Вічна йому пам'ять. Для Житомирщини Іван Сльота – то цілий материк, ціла епоха, тож його кончина викликала неабиякий резонанс. На обласне телебачення з цього приводу надходять численні звернення. Щойно надійшло співчуття від народного депутата України Володимира Пехова, в якому наголошено: Іван Михайлович був надзвичайно талановитою особистістю та людиною великої душі. Такі його риси, як доброзичливість, відкритість, глибока порядність та інтелігентність, поважне ставлення до оточуючих, здобули йому неабияку повагу та непересічний авторитет серед усіх, хто знав його особисто і був шанувальником його творчості. Громадська панахида прощання з Іваном Сльотою розпочалася сьогодні в обласному музичному драмтеатрі об 11 годині.
І до подій на сході України стисло про останні події і тенденції. За даними ООН, тут загинули вже близько 1130 людей, а понад 3400 поранені. Сили АТО взяли висоту Савур-Могила, з якої бойовики постійно обстрілювали позиції українських силовиків. Також наші військові звільнили від терористів міста Дебальцево, Торез та Лутугіно. Щойно повідомлено, що наші хлопці увійшли в Авдіївку і вибили бойовиків з містечка Степанівки. Терористи продовжують шалений спротив і готуються до оборони Первомайська, Алчевська та Стаханова. За даними телеканалу «Інтер», в Донецьку зафіксовано колону російської бронетанкової техніки. Під контроль Збройних сил України взяті вже 7 із 10 діючих на сході телепередавачів. Відновлено роботу українських телеканалів. В Україні розгортається третя хвиля часткової мобілізації. Верховна Рада України ухвалила закон про затвердження указу президента України Петра Порошенка про часткову мобілізацію. Вона триватиме 45 днів і допоможе суттєво посилити бойову міць нашої армії. Повістки до військкоматів уже отримали чимало наших земляків. Віримо, що вони з честю виконують свій громадянський і військовий обов'язок перед Україною.
Шановні земляки, жителі Житомирщини, Україна у небезпеці і чекає від кожного з нас патріотичної підтримки. Під час третьої хвилі часткової мобілізації будуть приведені у бойовий стан 15 бойових частин і 44 частини бойового забезпечення, що допоможе зламати хребет терористам на сході нашої держави. Захищаючи батьківщину у скрутний для неї час, ми захищаємо наші сім'ї та родини, нашу багатостраждальну материнську землю. Допоможімо Україні!
До уваги людей, які виїхали або планують виїхати з району проведення АТО. Для координації дій з оперативним штабом щодо виїзду із небезпечної зони та отримання консультацій з питань тимчасового переміщення необхідно звернутися за телефоном 101 як зі стаціонарного, так і з мобільного телефону, або за київським міським телефоном 044 247 30 02. Повторюю, 044 247 30 02.
Житомирщина продовжує широку благодійну підтримку української армії на Сході. Ключовим координатором у цьому плані в обласному центрі є громадська приймальна першого заступника глави адміністрації президента України, народного депутата України Геннадія Зубка за адресою вулиця Бородія, 32/98, контактний телефон 46 57 54.
Територія України окупована. Існує загроза повноцінного військового вторгнення. Заради миру на нашій землі нам потрібна сучасна армія. Зроби внесок у модернізацію армії. Придбай військові казначейські зобов'язання. Кожен сертифікат – це 1000 гривень для нашого війська. Виключно на потреби Збройних сил. Дізнайся більше на сайтах Міністерства фінансів та Ощадбанку. Початок продажу 21 травня. Підтримай свою армію сьогодні, аби не годувати чужу завтра.
Ще один вектор практичної допомоги нашій армії – допомога пораненим воїнам. Серед них і 20-річний десантник Юрій Весельський, якому ампутували ногу. Юрій та його родина вірять у допомогу добрих людей. Номер картки його мами Косової Оксани Степанівни у Приватбанку 51 68 74 20 11 98 05 74, на яку можна перераховувати вашу благодійну пожертву. Допоможімо герою. І ще одне повідомлення прес-служби народного депутата України Володимира Пехова про його чергові благодійні акції. Він, зокрема, привітав із 90-річним ювілеєм колектив Овруцької районної газети «Зоря», подарувавши редакції професійний фотоапарат. У школі села Кирдани на Овруччині Володимир Пехов зустрівся із педагогами та сільчанами, проінформував їх про парламентські будні та подарував педколективу ноутбук. А завершилася ця робоча поїздка у селі Ставище Коростенського району. Депутат подякував завідуючій фельдшерсько-акушерським пунктом Олені Субіній за сумлінну роботу і як подарунок вручив їй велосипед. І наостанок ще кілька резонансних фактів. У найближчий четвер Верховна Рада України готується до екстреного зібрання і може проголосувати за пакет нових законів на підтримку армії. Тоді ж може остаточно вирішитися доля прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Тим часом учора він пообіцяв різко скоротити видатки на утримання міністрів і народних депутатів. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні. Він буде розміщений сьогодні на нашому сайті tvradiozt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Я всім бажаю успішного дня, приємних і лише позитивних новин. Бережіть себе, до зустрічі у прямих ефірах.